Ми раді вас вітати на цій події. У нас сьогодні є представлення першого українсько-американського благодійного проєкту «До Батьківщини». І з задоволенням представляю вам засновника і продюсера цього проєкту Алекса Гутмахера, який вже провів декілька заходів в Полтавській області. Заходи тривають у нас з 14 серпня по 22 серпня, і вони мають культурно-мистецьку, просвітницьку таку направленість. Ми дуже раді, що наші американо-українські відносини, вони наскрізно проходять через всі можливі шляхи, в тому числі і культурні, і просвітницькі. Вже вчора була така подія в Кременчугу і в Горішніх Плавнях. Там також підтримка була медійна, мені здається, все було добре. І наша задача також тут забезпечити цю роботу про те, що Україна не одна в боротьбі з агресором, і що є люди, які займаються народною дипломатією, культурною дипломатією, просвітницькою дипломатією. І це дуже важливо. Важливо, коли через культуру, як засоби зброї, культурної зброї, такі відбуваються події. Ми вам дуже вдячні за вашу роботу, за те, що ми знаходимося по один бік, а нас хіба що розділяє фізично океан, але завдяки вашій енергії ви тут. За це вам особливо вдяка. Коротко я скажу, що є цей проєкт, він називається «Незабутня квітка». Вона присвячена всесвітньо відомій квітці Цасик, це Цисик, вибачайте, Цисик, і це один з символів нашої нації, нашої держави, яка, на жаль, померла в 97-му році, але вона, її просвітницька діяльність, вона живе. Коротко ще про проект можна додати, що 21 серпня у нас театр Гоголя, це головна площадка така театральна в області, і на сьогодні вона поєднує дуже багато ініціатив і з інших регіонів. До нас часті гості це і театри з Сумської області, з Луганська релоковані, також харківські театри, а також їхній глядач, вони постійно там перебувають і показують свої культурні мистецькі проекти. Тому ми запрошуємо всіх 21 вересня в театр Гоголя. Ми вчора там були, перевіряли готовність, все готово до вашого приїзду. Вдячний вам за те, що ви є. Крім того, 22 серпня буде також концерт в такому палаці, який називається Київська Русь. Це найбільший такий майданчик в Лубнах. І теж запрошуємо всіх до цього проєкту. В цьому проєкті приймають участь також Полтавський академічний симфонічний оркестр, Анатолій Гнатюк, це народний артист України, академічний хор «Хрещатик», Наталія Сваєва, заслужена артистка України, Сергій Галюнович, почесний професор, композитор і голова Полтавської обласної організації Національної спілки композиторів України. І це дуже важливо для нас, тому що лише тією мовою, мовою мистецтва, мовою музики, мовою інших видів можна дойти до тих проблем, які є в нас. Я буквально вчора згадував такий проєкт, який робив Сумський театр у нас, він називається вистава «Хлібне перемир'я», яка була написана за подіями, які були ще 14, ну, після 14 року. І якщо у вас буде можливість подивитися, ознайомитися, це дуже проникновенна штука. І я от зараз згадую, в мене мурахи, чесно кажучи, тому що, ну, воно дуже класно поставлено, і ми сподіваємося, що такі самі відчуття будуть від вашої праці. Це коротко все, що я хотів сказати і представити, а Алекс, ну, продовжить нашу, чи Володимир.
Ну, давайте я продовжу. Полтавська торгово-промислова палата є самим чисельним бізнес-об'єднанням в регіоні і більшості своєї займається просуненням економічних інтересів нашого регіону як в країні, так і за її межами. Але питання культурної дипломатії, ми так називаємо цю подію, вона дає можливість на сьогоднішній день з'єднати всіх українців у всьому світі, тому що зараз на всіх континентах лунає українська мова, лунає українська пісня, і ми впевнені, що ми зможемо реалізовувати наші товари та послуги за кордоном. І завдяки нашій співпраці, як економічної, так і, звісно, культурної. Тому ми підтримали цей проєкт, який розпочався на минулому тижні в місті Києві і пройде повністю на території Полтавщини вперше в Україні. Тому він перший, але ми впевнені, що не останній. Далі буде.
Дякую.
Шановні друзі, перш за все я хочу вам сказати, що для нас велика честь, велике щастя знаходитись на рідній батьківщині, на нашій рідній ненці України. Це абсолютно історична подія, тому що кожен з нас, і Сергій Побединський, і Людмила, і я, ми кожен коло 30 років у Сполучених Штатах Америки. Ми представляємо україно-американську громаду. Я співпрацюю з українсько-американською громадою з 2006 року, як і Людмила, і Сергій. Тому для нас велике щастя, що вперше вдалося зробити такий проект саме в Україні. Я не знаю жодної області України, а я, повірте мені, дуже багато подорожую, дуже багато зустрічаюсь з різними областями, з різним керівництвом, з різними міністерствами. Я не знаю жодної області, яка на сьогоднішній день, окрім Полтавської, зробила те, що ми робимо. Не знаю, ну ось не знаю. Тому що це абсолютно героїчна подія з точки зору організаторів. Я маю на увазі губернатора Полтавської обласної військової адміністрації пана Володимира Когута. Я маю на увазі торгово-промислову палату Полтавську Володимира Борисенка, абсолютного рушія цього проєкту пані Валентину Бождаєнко. Це фантастична людина, вона генератор всього цього. І тому перша зустріч у нас була в шпиталі. Ми пішли в шпиталь, тому що це благодійна акція. Все, що ми робимо, це благодійно, тому що гроші ми збираємо на «Щит майбутнього», це громадська організація, яку ми передаємо гроші на всіх імпрезах. І вчора було 3 імпрези. Повірте мені, це не дуже легко і для голосу, і для всіх. Для всіх це не дуже легко, і тому ми робимо, що ми робимо. Свою душу, своє мистецтво, свою творчість ми віддаємо для того, щоб це зробити. І тому перший концерт був в шпиталі зворушливий, тому що мені багато я роблю зустрічі з хлопцями, пораненими, і для мене кожна зустріч, вона важлива, дуже важлива. Вчора був Кременчук, вчора були Горішні Плавні. Фантастична аудиторія, фантастичні люди. Я закоханий в Полтавщину.
Абсолютно інший якогось вимір. Це не Галичина, це не Одеса, а я Одесит. Це не Одеса, це не Київ, це абсолютно, знаєте, інша планета. Інша планета зі своїми якимись речами, зі своїми культурними якимось надбанням, зі своєю чудовою кухнею, з чарівними дівчатами, з мужніми хлопцями. Ось оце для мене Полтавщина. І мені було дуже приємно. Сьогодні, скажу вам щиро, ми йдемо ще на одну громадський захід, це Полтавський обласний онкоцентр. Обов'язково. Справа в тому, що крім того, що я засновник, продюсер міжнародного благодійного проєкту «До батьківщини», який ми зараз з вами разом всі робимо, тому що я вважаю, що і мас-медіа – це дуже потужна така креативна сила в нашому справі. Онкоцентр для мене, особливо для мене, дуже важливе місце, тому що я перейшов 11 операцій, я перейшов 2 радіо, 2 хіміотерапії. Ми були на одному поверсі з Квіткою Цісик. Я в відділенні м'яких тканей, а вона в відділенні раку молочної залози для жінок. І тому в кожному місті, в якому я перебуваю з проектом, перша імпреза – це онкоцентр. Ну, вчора був шпиталь. Чому онкоцентр? Тому що на сьогоднішній день, при всій повазі для мого вищого музичної освіти, музична школа, училище, консерваторія, для мене не важливо при всій повазі до Людмилочки і всіх співаків для третьої октави. Но для мене важливо кількість життя жінок, які ми врятували завдяки інформації і завдяки профілактиці раку молочної залози. Для цього я придбав разом з обладміністраціями пересувні мамографи. Їх вже 5 в Україні. 2 в Одесі, 1 Вінниця, Дніпро, Черкаси. Я маю надію, що ми обов'язково зустрінемося з керівництвом, з паном Когутом, обов'язково зробимо проект разом. Чому? Тому що в слідуючому році 20 років проекту «Незабутня квітка». І я хочу зробити імпрезу в Полтаві, дуже потужну, для того, щоб всі зібрані кошти ми передали і разом з Полтавською облдержадміністрацією придбали пересувний мамограф для жінок Полтавщини. Це перспектива у нас така. А сьогодні я щасливий, що вже ми зробили 3 концерти. Сьогодні у нас онкоцентр, сьогодні у нас репетиція, завтра у нас буде концерт, я всіх запрошую. Ви отримаєте величезне задоволення, повірте мені. Вклоняємося Полтавському академічному симфонічному оркестру. Професійна одиниця, абсолютно фантастична. Я сьогодні теж буду на репетиції, там щось у кущах грати теж. Ось тому я вважаю, що це може бути дуже цікаво. І нарешті, Місто героїчної Людмили Фесенко. Чому героїчної і Сергію Кобилинському? Тому що, відверто кажучи, це великий подвиг, що вони прилетіли, повірте мені. Вперше в історії українських громад світу артисти під час війни приїжджають до України. При всій повазі до української громади світу війна, ну війна, війна, ви розумієте, не має бажання. Це я такий божевільний, я з 9 жовтня 22 року. Тому що я не міг дзвонити, бомблять, не бомблять, бомблять, не бомблять. Ні, треба їхати. Треба їхати, допомагати, тому що до глибини кишені Україну не треба любити, а треба любити серце. Коли воно є, нема, ну то побачимо. І я до останньої хвилини говорив: Людмила, ти їдеш? Ти їдеш? Вона говорить, їду. Я говорю, Людочка, там війна, там летять. Говорить, їду. І зачепила з собою ще свого чоловіка і вчить його українській мові. Тому, повірте мені, це непересічна подія. Я ще раз хочу подякувати Полтавській обласній військовій адміністрації, особисто і пану Чубенку, і особисто пану Володимиру Когуту, безумовно, про промисловій торговій промисловій палаті, тому що без них, без їхньої участі у нас би нічого не вийшло. Тому я вважаю, що ми приречені на успіх і зробимо в цьому році, в слідуючому і завжди ще краще. І обов'язково ми будемо святкувати перемогу, тому що ми заради цього і працюємо.
Так.
Дякую.
Я дякую вам.
Людмила.
Ну, для мене ця поїздка надзвичайно емоційна, навіть, як ми кажемо в Америці, over-emotional, тому що це моя земля, я народжена на Полтавщині, на Лубенщині. І на останньому концерті буде присутня, я так думаю, дай Боже, щоб вона себе відчувала добре, моя мама, якій 84 роки. На превеликий жаль, я не змогла розпрощатися, проститися зі своїм батьком. Він пішов з цього життя у 20-му році, коли була пандемія, коли ніхто нікуди не літав, і, звичайно, ми купили квитки, здали. Потім ми інший раз, ми вже хотіли приїхати, почалася війна, ми теж здавали квитки. І на цей раз, коли пан Алекс каже, можливо запровадити такий проект, це в моєму житті з паном Будмахером. І другий проект, перший був «Незабутня квітка Цісик», ми були в Харкові, ми були в Києві, ми були в Вінниці, у нас було дуже багато інших планів з приводу цього «Незабутня квітка» проекту. Але, каже, давай назвемо її «До батьківщини», тому що насправді це моя дорога повернення до батьківщини. І вона для мене дуже є такою емоційною, особливою. І я надзвичайно щаслива, що я познайомилася з чудовими людьми, На протязі цього концерту, на протязі цього проекту. Я познайомилася із чудовими людьми Полтавщини, із воїнами. Вчора був дуже зворушливий концерт. Він настільки, я без сліз просто не могла навіть співати, тому що передо мною стояли справжні герої. Це ті люди, які захищали мою країну. У мене два громадянства, і слава Богу, що Україна зараз дозволяє два громадянства, так, українське і американське громадянство. Я мешкаю в Нью-Йорку, в Америці 28 років, вже навіть більше. І де б я не співала, чи це 5 разів у мене був Carnegie Hall, чи це Everett Fisher Hall, чи це якісь фестивалі, чи якісь концерти, чи це навіть на прийомі у мера я співала свою візитну картку «Дніпровський вальс». То як почала його співати ще з Києва, з консерваторії, я закінчила консерваторію Київську і закінчила Київський державний інститут театрального мистецтва. Так що в мене така освіта абсолютно київська, абсолютно українська. Я скрізь ставлю обов'язково, у всіх концертах звучить українська пісня. Я пропагандую українську мову і українську пісню. Так що, щоб ви не знали, що у нас зараз Америка розмовляє все більше і більше українською. І коли я з ким знайомлюся з американцями, вони кажуть: "Oh, yes, you're Ukraine, Ukrainian. How come you know? Як ти знаєш? You look like Ukrainian. Your посмішка like Ukrainian, your голос like Ukrainian." І це для мене надзвичайно, надзвичайно я горджуся тим, що я народжена на цій землі. І я бажаю для своєї землі, для своєї батьківщини лише перемогу. Вона буде. Я вірю, як ніхто. Як ніхто вірю, тому що я навіть ніколи не ставила таке питання, а можливо. У мене такого варіанту, а можливо по-іншому, просто такого не може бути, тому що такого не може бути взагалі. Так що я думаю, що наступний раз, коли ми приїдемо, а ми обов'язково приїдемо, запрошуйте, то, звичайно, це вже буде перемога. Я надіюся, молюся, так хочу, ми так бажаємо. А ви знаєте, що всі наші думки, якщо ми про щось дуже-дуже довго думаємо, хочемо, воно обов'язково здійснюється. Так що я надзвичайно щаслива, переповнена емоціями позитивними, тому що я бачу цю віру в очах у людей.
Це надзвичайні, надзвичайні люди, надзвичайні люди, надзвичайна земля, і цю країну перемогти просто неможливо. Дякую.
І я хочу ще додати одну цікаву річ особисто своєї праці. А у мене така праця, що 5, ні, чи 6 років тому я привіз в Полтавщину міс українсько-американська ком'юніті, красуня Женя Борідка, американка. Можливо, хтось був на цьому заході, я її привозив, у нас була імпреза, ми її представляли. Її мати приїде теж, вона там, де музей Гоголя. Там вона мешкає, я її запрошую. І ось друга полтавчанка з Полтавщини. Тому в мене така, знаєте, хронологія, коли талановита людина, вона з Полтавщини. Тому ось так.